Усім вітання, мої дорогенькі! Доповнюємо перелік ковбас у нашому виконанні. А й справді, звучить цікаво. Зазвичай готуємо зі свинини, але читаючи ваші коментарі, вирішили приготувати курячу ковбасу з цілими шматочками філе всередині. Приготування курячої ковбаси вдома не займе у вас багато часу. Для цього беремо дві половинки курячого філе, обов'язково свіженьке. Його підморожуємо завчасно, зараз все розповім по порядку. Також беремо курячі стегенця, їхня вага два з половиною кілограми. Стегенця мають найсмачніше м'ясо, яке в міру жирне, тому обрали їх. Але, звичайно, інколи цей вибір ґрунтується на ціні. Філе нарізаємо кубиками, його так і будемо залишати. У готовій ковбасі такі шматочки гарно виглядатимуть, розріз вийде цікавий та привабливий. Філе підморожуємо не просто так. У приготуванні ковбас та сосисок завжди важливо дотримуватися температури. М'ясо не має перевищувати дванадцяти градусів, а краще десяти. Воно завжди має бути холодним на всіх етапах роботи з ним. Чи це нарізання, чи перемелювання, чи набивання в оболонку. Якщо ви не дотримуєтесь температурного режиму, жири м'яса розм'якшуються і потім при термічній обробці не будуть затримуватися в ковбасі і почнуть надмірно витікати, утворюючи набряк, тобто пустять бульйон. Така ковбаса на вигляд вийде не дуже приваблива. Сам фарш також вийде сухим, бо волога відділиться. Тому температурний режим такий важливий. Далі обробляємо стегенця, тобто вирізаємо кісточку. Ця частина курки відрізняється особливою соковитістю, тож ковбаска з них виходить дуже смачна. Сама кістка маленька, необ'ємна і відрізається легко. Майте на увазі, що загальна вага стегон зменшиться, тому після обробки м'ясо повторно зважуємо. Все стегнове м'ясо будемо перемелювати на м'ясорубці, тому відразу нарізаємо на менші шматочки, які легко будуть проходити крізь її горло. А шкірку також будемо додавати, та не всю. Та, яка має якісь дефекти чи занадто покрита волоссям і вам не подобається, її не додаємо, відкидаємо. Ковбаса з курятини завжди виходить більш ніжна, м'яка та приємна на смак. І така смачна закуска дуже подобається дітям. Якщо ви дотримуєтесь усіх послідовностей та правил приготування, то ковбаска вийде досконалою. Обрізані кісточки не пропадають, як то кажуть, виробництво без залишків. Їх відварюємо і маємо смачний бульйон, на якому можна приготувати будь-який суп.
Тепер м'ясо тільки зі стегон разом зі шкіркою перемелюємо на м'ясорубці. Використовуємо найменше ситко. Приготування курячої ковбаси, як на мене, найпростіше. З нею взагалі дуже мало заморочок і завжди вдається. Всі ці результати випливають з того, що м'ясні волокна курячого м'яса дуже ніжні та м'які, вони легко піддаються обробці. М'ясо намололи, тепер потрібно його засолити. Використовуємо для цього нітритну та звичайну сіль. У нас загальна вага всього м'яса два з половиною кілограми. Звичайної солі беремо двадцять п'ять грам та двадцять п'ять грам нітритної. Тобто на один кілограм м'яса береться десять грам нітритної та десять грам звичайної солі. Перемішуємо солі і цією сумішю просолюємо куряче філе, нарізане кубиками, та мелене м'ясо. Нітритна сіль надає м'ясним виробам бажаного рожево-червоного кольору та покращує кінцевий смак продукту. Збільшує термін зберігання ковбасних виробів, підтримуючи їхню свіжість і смак протягом тривалого часу, адже захищає їх від бактерій, тому що вона має антимікробні властивості, які допомагають запобігти їх розвитку. Добре вимішуємо, щоб рівномірно розподілити всю сіль і цим забезпечити рівномірний розподіл смаку. М'ясо добре промаринується і просолиться. Коли вимішали, фарш спресовуємо, щоб не було зайвого повітря. Відправляємо сюди кубики філе і залишаємо все маринуватися на одну добу у холодильнику. Накриваємо харчовою плівкою, щоб м'ясо не обвітрювалося, а також не вбирало в себе запахи інших продуктів, які там є. двадцять чотири години промайнуло. Фарш вже замаринувався. Знімаємо плівку. Зверху він все ж таки трішки обвітрився і посвітлішав, але це абсолютно нормально. Всередині фарш отримав приємний рожевий колір, а сама текстура масна, я б навіть сказала, клейка. Тепер доводимо фарш до смаку. Додаємо білий мелений перець одну чайну ложку, паприки копченої одну чайну ложку. Це пропорція на два з половиною кілограми м'яса, запашну зіру півтора грама та сушений чесник одну чайну ложку. Це ідеальний набір спецій для цієї ковбаси. Все гарно перемішуємо, щоб спеції всюди розподілилися. Наповнили м'ясо своїми запахами. Білий перець чудово поєднується з курячим м'ясом, ще більше розкриваючи його смак. А ще його перевагою над звичайним буде відсутність чорних крапочок при розрізі. Але це не обов'язково, додавайте по можливості.
Зіра, або іншими словами кумин, має запах сильний, гіркуватий і трішки горіховий, надасть цікавого смаку м'ясу. А паприка доречна не тільки своїми смаковими якостями, а й кольором. Він теж має важливе значення для сприйняття. Ковбаса на виході не буде блідою. Ще додаємо у фарш охолодженої води. Береться двадцять відсотків від загальної маси фаршу. Охолоджена вода допоможе підвищити вологість та соковитість ковбаси під час приготування, а також вона сприяє кращому розподілу спецій по всьому фаршу. Фарш дуже холодний, тому одягаємо рукавичку, щоб не мерзнути і сам фарш не буде нагріватися від ваших рук. Температура не буде підвищуватися. Як я згадувала, температурний режим у приготуванні дуже важливий. Таким чином вона не буде підвищуватися і ми спокійно будемо працювати. Наша задача – вимішати фарш до того стану, щоб розвинути білкові волокна. Ви побачите білі ниточки, які тягнуться. Це ознака готовності фаршу до формування ковбаси. Далі потрібно підготувати оболонку для набивання. Беремо теплу воду, додаємо солі і розчиняємо її. Оболонку замочуємо. Цей розчин допоможе розм'якшити її, зробить більш гнучкою та легше розтяжною для набивання фаршу. Оболонку використовуємо фіброзну, вона бактеріально чиста, еластична та міцна, легко набивається. Набивати ковбасу будемо за допомогою нашого незмінного та цінного ковбасного шприца. Ручна робота дідуся. Маємо про нього згадку і любо нею користуємося. Заповнюємо його так, щоб уникнути утворення повітряних проміжків, тобто все має бути щільно. Під час кожного додавання фаршу у тубус притискаємо його, тоді отримаємо рівномірне заповнення. Закручуємо носик шприца. Оболонку звільняємо від води. Після замочування вона значно стала м'якою та еластичною. Це добре відчувається. Натягнувши її на носик шприца, зав'язуємо кінець ковбасним шпагатом і починаємо набивати. Робимо це повільно, спішити немає куди, тоді все виходить добре, робота йде за планом. Набиваємо щільно, все має бути туго. Це допоможе уникнути тріщин та забезпечить рівномірну структуру ковбаси. Взагалі, фарш курячої ковбаси набивається дуже легко, якщо, наприклад, порівнювати його з дрогобицькою ковбасою, де все м'ясо пісне і ще нарізане кубиками, і сама свинина значно твердіша та пружніша. А це куряче м'ясо м'яке та ніжне, все виходить ідеально.
Паличка вийшла гарна, пружна, під оболонкою ніде не проглядаються повітряні порожнини. Коли досягли відповідної довжини, відрізаємо, залишивши кінчик для зав'язування. Кінці нитки теж зав'язуємо, робимо петельку, за яку ковбаску будемо підвішувати на палицю. Разом з курячою готуємо дрогобицьку ковбасу за державним стандартом. Детальне відео переглядайте на каналі, вона теж проста у виконанні. І результат неперевершений, а нас підтримайте вподобайкою та коментарем. Таку ковбаску з легкістю можете начинити у звичайні свинячі натуральні оболонки, поробити гарні кільця і будете мати домашню копчену ковбаску у великодній кошик. Наповнену ковбаску залишаємо відпочити на дві години. Це називається осадка. Фарш таким чином ще більше ущільниться, а спеції, які ми додали, увійдуть у м'ясо, наповнюючи його своїми смаками. Тепер відправляємо ковбаску у розігріту вуджарню. Коптити її будемо чотири-п'ять годин. Бочку накриваємо полотном з мішковини. Це забезпечить відповідну тягу та утримання диму всередині, і копчені вироби повністю будуть ним огорнуті. Полотно фіксуємо дротом. Курячу ковбасу коптимо на яблуні. Вона має відмінні властивості, які надають ковбасі особливий запах та ніжний фруктовий смак, що чудово поєднується з курячим м'ясом. Також можна використовувати дуб, горіх, тобто породи твердої деревини. Вони також дають гарний насичений смак і аромат. Важливо пам'ятати, при використанні дров для копчення необхідно враховувати їхню якість та чистоту. Тобто не використовувати деревину з пліснявою чи гниллю, оскільки це може призвести до виникнення неприємних запахів та смаків у ковбасі. А також волога деревина негативно впливає на процес копчення. Вона спричиняє викиди дуже густого, тяжкого і гіркого диму, який з легкістю наповнює ковбасу. Коли добре висушена деревина, вона горить більш чисто і добре виділяє запашний дим, який проникає в ковбасу, надаючи їй бажаний смак. Завжди час від часу поглядаємо на ковбаску, спостерігаємо за цим процесом. Коли ви не маєте можливості коптити, тоді готуйте печену свинячу ковбасу у духовці за нашим рецептом. Отримаєте смачну ковбаску, яка радо прикрасить ваш стіл. Добре видно, що під час коптіння виділяється світлий, не густий дим, а легкий, який проникає в ковбасу рівномірно, надаючи їй вишуканий смак та запах. Це важливо, тому уникайте густого диму, який надмірно засмоктується в ковбасу і може призвести до неприємного смаку.
Коптіння час тривалий, поки озирнулися, а вже на дворі ніч. Ковбаси наші готові, їхній вигляд привабливий та бездоганний. Справжні шедеври коптильного мистецтва, готові розчинити будь-якого гурмана в захваті від їхнього запаху і, думаю, смаку. Саме смак перевіримо наступного дня. Куряча ковбаса дуже ніжна і до того ще тепла. Розрізати красиво не вдасться, тому залишаємо ковбаску до повного її охолодження. Ось такий результат маємо на ранок. Ковбаса набула пружного та щільного стану, повністю готова до споживання. Кожного разу з нетерпінням чекаю цього моменту, щоб насолодитися результатом пройденої праці. Тож розрізаємо. Під лезом ножа відчувається пружна консистенція. У розрізі просто чудова. Добре видно шматок курячого філе, як доказ того, з чого вона зроблена. І хоч на сьогодні ковбасна промисловість виробляє в значній кількості і асортименті ковбасні вироби, однак, незважаючи на це, ми не відмовляємося від домашнього приготування і з задоволенням готуємо їх. Ну ви подивіться, який бездоганний результат, рівномірний колір, а запах диму та спецій робить ковбаску ще більш апетитною. І коли ви спробуєте, зрозумієте, що вона справді вартує усіх витрачених зусиль. Куряче м'ясо ніжне та соковите, а спеції додають неповторний смак. Тож невирішених задач немає. Готуйте домашні ковбаси, насолоджуйтеся смаком і якістю, яку ви самі контролюєте. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.